І так, друзі, всім привіт! Хочу сьогодні зробити невеликий е, обзор на токарний станочок Т В чотири. Тому почнемо. Поїхали! І так, для початку, якщо ми побачимо, в нас стоїть патрон. Патрон Sun-On сто двадцять п'ять, китайський, але в принципі непоганий. Е, якщо казати про точність, то для Т В чотири він прям саме то, що потрібно. Е, для того, щоб цей станок взагалі, коли я робив, працював, мені було потрібно купити електродвигун. Також був куплений частотник на півтора кіловати. А також всім, хто є власниками токарних станків Т В чотири, обов'язково поставити подовжений винт з лімбами на е, поперечку. Що ще цікавого, у мене я виточив собі отаку ручку на резцетримачі. Зажали і почали працювати різцем. Сьогодні трошки, може, поточимо, побачимо, як він точить. Також пок-, вам хочу показати ті де-, деталі і, в принципі, не тільки деталі, а доопрацювання, е, обладнання для свого токарного станочка, що я зробив. Зараз вам це все покажу. Одно із перших, то, що я зробив для токарного станочка, це я зробив, виточив з болванки, потім зробив отакі обточки. Це люнет. Люнет дуже виручає, якщо дуже довга заготовочка, і можна, в принципі, навіть без задньої бабки спокійно собі там торцювати, робити все, що потрібно. Дуже класна річ, тобто кожен може собі зробити. Це те, що потрібно для токарного станочка, звісно, для Т В чотири це сто відсотків. Так, друге, те, що я зробив, я зробив отаку оснастку. Це оснастка, а, токарна. Виходить, у нас з'явилася ще одна нова координата. Можемо сказати, є X, Y, а це в нас координата Z. Тобто вверх-вниз. На токарному у нас вліво, вправо, вперед, назад. І ще з'явилась координата вверх. У нас тепер токарний може робити невеликі, а іноді навіть і великі якісь доопрацювання з заготовками. Так, поїхали далі.
Отак виглядає. Зараз це все я встановлю на токарний станочок, покажу, як воно взагалі виглядає, що воно робить. В принципі, ну, все побачите. Так, третє все, що я зробив, це я зробив отаку приспособу. Е, можете, в принципі, догадати, що це може бути. Е, якщо не догадаєтесь, я вам зараз скажу. Це е, копіювальний станочок для того, для того, щоб робити отакі шестерні для Т В чотири. Я собі зробив вже дві шестерні з тих, що в мене були. Це шестерня на шістдесят чотири зуби. І також зробив собі шестерню на тридцять два зуби. Залишиться зробити шпонку. Шпонку буду робити спочатку круглою фрезою пройдусь, а потім напильником вже доопрацюю. Якраз буду робити на оцій приспособі для токарних робіт. Також для оцієї приспособи нам, звісно, потрібна отака приспособа з фрезою. В моєму випадку всі шестерні мають модуль один двадцять п'ять номер шість. Це обов'язково, бо багато номерів і вони дуже відрізняються один від одного, тому, ну, потрібно підбирати. Я підібрав, ці шестерні підходять під мою гітару сто відсотків. Ну і також, от, якщо побачите, вони прям дуже чітко цепляються один до одного. Давайте зараз спробую показати ближче. Отак виглядає шестерня. Мені здається, дуже непогано. Причому це зроблено на звичайному станочку Т В чотири, без ніяких, в принципі, е- доопрацювань, тільки зроблено, ну, відносно швидко отаку приспособу. Виточив собі спочатку маленький вал, просверлив отвір, е- також просверлив отвори під зажими, встановив сюди круглі гайки, приварив, виточив вал. Вал виточував з однієї установки, тобто оці дві посадочні частини були зроблені за один захід. Також проточена оця частина, тому тут все в принципі паралельно, сюди можна навіть і не дивитись. Також зробив такий квадратик. На двадцять два у нас такий болт, він законтрений. Благодаря ньому ми можемо піднімати чи опускати Нашу оцю частину. Таким чином, чи можемо точити менші діаметри, чи більші діаметри. Е, як воно було зроблено. Тобто, у мене була ще одна така шестерня. Шестерня знята з гітари на коробці подач шістдесят чотири зуби. Я її повністю притягую, вона вже нікуди не буде проворачуватись. Потім виставляємо такий зуб. Все. Тобто зуб вперся, шестерня не крутиться, ми її піджали. Там таку ж саму тільки заготовку ми встановлюємо на цей бік. Потім ми його профрезерували, піднімаємо трошки наверх, перекручуємо зуб, встановлюємо і затискаємо знову. І, в принципі, так точимо всі зуби. Тобто шістдесят чотири зуби, тридцять два зуби. Звісно, це я колись ще буду дороблювати, мені багато ще потрібно різних шестерень буде, можливо, для якихось проєктів будуть потрібні шестерні, тому ця приспособа буде мені е, дуже потрібна. Нещодавно в патрон встановлював отаку заготовку. Заготовка є двадцять сантиметрів. Проточив, хотів подивитись, наскільки правильно у мене виставлена передня бабка. І так, щоб не бути голословним, хочу показати цей вал. тридцять чотири нуль три. І давайте тут спробуємо. тридцять чотири нуль шість. Ну, мабуть, дві сотки, але цим вимірювати, ну, це таке, в принципі, ніщо, бо китайські штангенциркулі електронні з, е, з сотками, ну, це щось дуже смішно. Давайте спробуємо іншим. Будемо міряти. І так, в нас дві сотки. Бо одна позначка — це дві сотки. Це спочатку. І давайте в кінці поміряємо. Так. Ну, камера, фокусуйся. Ну, виходить чотири сотки. Ну, там, якщо трошки придавити, типа, можливо, нуль п'ять, але, ну, довіряти цьому штангенциркулю, в принципі, так сильно неможливо, бо дві сотки це така, в принципі, це дуже невелика похибка, тому будемо рахувати, що він во.
І так, отак виглядає наша приспособа. А, забув також сказати, що я зробив тут фіксатор е, поперечки. Тому, в принципі, коли я займаюся цим, я фіксую цим гвинтом поперечку. Там є така планочка, яка піджимає е, до станини, і потім наш супорт з фартухом нікуди вже не дінеться. По оцій частині ми вибираємо зуб, фіксуємо, встановлюємо таку ж саму заготовочку. Потім опускаємо нашу майбутню шестерню до той висоти, яка нам потрібна. Потім встановлюємо фрезу в станок, піджимаємо це задньою бабкою з обертовим центром і починаємо робити, в принципі, собі шестерні, скільки нам потрібно, які нам потрібно, любий можемо вибрати модуль. Сюди я, звісно, хочу зробити круг, круг на триста шістдесят градусів. І таким чином можна взагалі без, скажімо, клона шестерні робити любі, любі шестерні, їх виставляти за допомогою, наприклад, оцього кончика, кожен градус, який нам буде потрібен. Так, в принципі, на цьому все. Ну що ж, нам зараз ця приспособа не потрібна. У нас є отакі шестерні. Потрібно зробити шпонпаз п'ять на глибину два і п'ять. І зробити на цій маленькій фрезі те ж саме. В мене є токарна приспособа. Зараз я швиденько про неї розповім і потім вже буду нарізати шпонпаз.
І так, дана приспособа для токарних, точніше фрезерних робіт вже встановлена. Бистро хочу розповісти, що тут і як. Тут стоять циліндри від звичайних амортизаторів, вони двадцять п'ять міліметрів, а якщо точніше двадцять чотири дев'яносто вісім чомусь в мене виходять. Я робив посадочні отвори на е, зворотній цій частині, скажімо, на цих гільзах двадцять п'ять, тобто дві соточки у мене було в плюсі. Таким чином е, в мене є невеликий люфт, і він більш-менш спокійно собі передвигається вверх-вниз. Для того, щоб забрати повністю весь люфт, я зробив один шток амортизатора на похідний, тобто він стоїть на своєму місці і більше нікуди не двигається. А з цієї сторони просверлив отвір, нарізав різьбу і, вкручуючи сюди гвинт, можна віддвигати шток трошки, скажімо, від себе, і таким чином він буде затискатись всередині і забирати люфт. Знизу така ж сама ситуація, тільки зроблено отакий от кронштейн і тут гаєчка. Підкручуючи її, можна здвигати шток амортизатора теж. Якщо поставити мікрометр і похитати туди-сюди, то ми побачимо, що вона стоїть железнобетонно, і в нас тільки от на самих ластохвостах поперечна подача може трохи грати. А так взагалі ніяк вона не грає, тобто повністю витримує себе. На цій приспособі я багато чого робив. Наприклад, як ви бачите, є тепас від люнета. Також оці всі частини сфрезеровані, вони зроблені на цій приспособі. А нижня оця частина, яка була фрезерована під призму, теж зроблена на цій приспособі. Тому, в принципі, вона справляється зі своєю задачею. Все, зараз приступаємо, приступаємо до того, що будемо робити шпон-паз на цих шестернях. Все, поїхали. Ууу!
І так, як ви бачите, ця фрезерна приспособа е, дуже прикольно вийшла. Е, На, на неї оці детальки, це для нього, для цієї приспособи взагалі ніщо. Я робив значно більші деталі. Робив пази під е, призму. От эту всю частинку зробив теж на цій приспособі. Знімав, як ви бачите, трохи металу. Коротше кажучи, ця приспособа дуже-дуже корисна, якщо у вас немає фрезерного верстату, а якось фрезерувати щось потрібно. Можна фрезерувати маленькі деталі, можна і значно більше, але треба пам'ятати, що станок Т В чотири не має такої сильної жорсткості. Тому, в принципі, треба, якщо робити з'єм металу, то робити його в невеликих об'ємах. Ну що ж, тепер можемо поговорити про задню бабку. Задня бабка була куплена в магазині, в інтернет-магазині. Я там купляв спочатку токарний патрон, оцей Sun-On сто двадцять п'ять.
Потім купив лещата для фрезерної приставки. І вже втретє я приїхав, купив задню бабку. Ця задня бабка, вони казали, робили там сім чи десять штук на заводі, їм лили з чугуна. У нас конус Морзе три, тому у нас, в принципі, є багато чого я знайшов на металоприйомці з конус Морзе три. Там і центр обертовий, звичайний центр. Також багато різних сверл. Наприклад, у мене є максимальна на тридцять сімдесят п'ять. Я їм вже колись робив отвір на невеликих обертах. Станочок тільки так сверлить, тому все супер. Якщо так казати, бабка непогана, люфту зараз немає, але можливо він може з'явитись. Тому я собі хочу зробити е, малу продольну, щоб потім можна було зробити самому піноль і проточити конус Морзе. І так, друзі, напевно, на цьому вже відео буду закінчувати. В принципі, багато чого я хотів вже вам показав. В минулому відео було багато питань в коментарях. Я, мабуть, вже всі, на всі відповів, але, можливо, щось забув, тому можете ще раз написати, можливо, десь в відосі я е, добавлю відповідь на ваш коментар. Е, дякую за перегляд. Е, якщо є у когось якісь пропозиції чи зауваження до цього станочка, пишіть, звісно, в коментарях. Мені буде дуже цікаво знати вашу думку і, можливо, якусь гарну ідею. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Ще побачимось, мабуть, вже скоро. Буду намагатись випускати відоси хоча б раз на два тижні. Ну, в кращому випадку, раз на тиждень. Тому дякую всім, до зустрічі!